Хвайне місто Ворохта. Залізничний вокзал. Зранку зачинений. Сидимо, чекаємо свого автобусу. дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Приїхали на Кривопільський перевал. Вон там пішла наша маршрутка, а ми йдемо в гори. Наш черговий похід починається з Кривопільського перевалу через Кострицький хребет. Йдемо на Шпиці, Ребра, Менчул, Дземброня і звідти повертаємося десь в бік Ворохти. На все це у нас має піти чотири-чотири з половиною дні. Ми спішити не будемо, просто прогулюємось горами, дивимось, насолоджуємось. Заодно ми відвідаємо ще е, три двохтисячника, якщо мені не зміняє пам'ять. Починаємо. десять сорок п'ять, початок. Ззаду Кривопільський перевал, попереду Кострицький хребет. Красоти Карпатських гір не мають меж. Перший привал першого дня одинадцять сорок два. Це соками. Соками вийшли?
В одинадцять сорок п'ять десь.
А, ну то майже годину йдемо. Трошечки організм починає звикати до нагрузки, але ще дуже важко. Я думаю, під вечір буде вже, плечі вже будуть боліти постійно, і то буде нормою.
Починали ми йти з червоного маршруту. На одному з перехресть повернули за вказівником на жовтий маршрут. І тепер йдемо за такими вказівниками. Перша година дня п'ятдесят хвилин. Ми таки піднялися на хребет Кострича. Вийшли на пряму дорогу з лісу на сам хребет. Десь тут колись ми минулих років, коли ходили тут, ночували. Чорниця, чорниці багато, але вона вся зелена ще чомусь. Хоча там трошки нижче ми йшли, то вже багато чорної було, синьої, такої спілої. Мабуть, тут зверху ще трошечки холоднувато буває. Ну, мабуть, десь тут от з видом на, на село будемо обідати. А вон там за йолками Чорногора. Там ще сніжок десь видно лежить. Десь туди ми і поліземо. Ого, такі високі гори. Десь ще підійматися і підійматися. Краса українських Карпат. Хребет Чорногірський, який увібрав у себе двохтисячники України. Йдемо по Костричу. Десь там попереду перейдемо на Чорногірський хребет і підемо потім по ньому. Інформаційний вказівник. Карпатські луки. Від вказівника, звернувши з Кострича, ми йдемо в бік Чорногори. Наша дорога побігла між ялинок та полонинок, вон туди, де на вершинках ще не розтав сніг. За вчорашній день ми Пройшли чотирнадцять кілометрів з набором близько там десь сімсот-дев'ятсот метрів. Ночували ось на такій гарній полянці. Намет вже склали, тому не покажу. Зараз уже десять сорок сім, а ми ще тільки-тільки будемо виходити. Заліземо на Чорногору, пройдемося по ній трошки і за Дзембронію будемо спускатися донизу. Побачимо, що сьогодні пройдемо. Не будемо загадувати, бо після вчорашнього так трошки вже і спина болить, і руки так, і, і ноги. В общем, є відчуття втомленості. Ночували ми біля туристичного притулку. Розвалин, вірніше, туристичного притулку. Мабуть, дуже давно вже було побудовано і зруйновано, тому що вже досить товсті дерева повиростали. Складалося з декількох кімнат. Каміння було взято звідси, обтесано, складено досить такими рівними стінами. Одна кімнатка, якби така друга кімнатка. І ще це чи коридорчик якийсь, щось таке. Ще одна кімната. І ще одна кімната. І тут в одному з приміщень присутня залізна труба. Можливо, була навіть якась автономна, автономне водопостачання. В принципі, тут поруч з цим будиночком таке величезна мочажина, заболочена частина. Вода тут стоїть і зараз. Трохи далі там є самотьоком джерельце. Цікава споруда. Залишки. Побудовано було так фундаментально. Але чи то час, чи то люди зруйнували то все. Ось туди ми маємо десь видертися. Через пару годинок, сподіваюся, будемо там.
В Карпатах часто зустрічаються такі місця, де можна набрати питної води. А попивши водички, можна далі йти в дорогу.
На одній з полян вздовж дороги зустріли залізний хрест з червоно-чорним прапором, на якому була табличка «Тут загинули воїни УПА».
Піднялися на висоту, з'явилися зарослі жерева. Такі височенні, великі, посеред ялинок. Прям вище людського зросту. Такі дикі зарослі. Також попадається верба, якась рябіна, папороті і якісь це такі великі лопушки. Ось ми і на горі Шпиці, або Шпиці. Висота тисяча дев'ятсот шістдесят три метри начебто. Краєвид просто бомбезний. Трохи хмари зробили затемнення. Трошечки погано, можливо, видно на відео, але це просто чудо чудне.
Неймовірна краса. Далі наша дорога пролягатиме по цьому хребтику. Мабуть, наступна висока гора то гора Ребра. Потім там буде і Менчул, і Гутин-Томнатик. Там десь, мабуть, звідси не видно Піп Іван Чорногірський. Говерла та Петрос. Стоїмо зараз на горі Ребра. Попереду це, мабуть, Гутин-Томнатик. Он де вдалечінь видно Піп Іван, а це Менчул, можливо. Точно не знаю. Десь там за сідловиною є озеро. Ми туди йдемо. Файний вид на озеро Бребенескул. А ми прямуємо на Гутин-Томнатик. Двохтисячник України. І ще одна вершина підкорена в цьому поході. Це вершина гори Гутин-Томнатик, у підніжжя якої, як я вже казав, є озеро під назвою Бребенескул. Ми попросили маленьку пташку провести нас до озера. І от вона нас веде, показує нам дорогу. Як песик оглядується і біжить попереду.
Чудна пташка. Як та мишка біжить собі по стежечці. Декілька разів перелітала, сідала і чекала нас, поки ми дійдемо, і потім знов біжить поперед нами. О, полетіла кудись.
Наш будиночок на березі гірського озера. Власноруч складена мною ватра біля будинку.
Ранок третього дня зустрів нас дощовою погодою. Ми ледь встигли зібратися, почали їсти і вже доїдали під дощем. Так досить сильно похолодало. Ми натягли на себе все, що у нас є. І, в принципі, йдемо далі. Трошечки до сих пор крапає. Небо затягнуте хмарами. Але від того Карпати не стають якимись менш красивішими. Просто без сонця вони інші, але так само гарні. Позаду нас залишилось озеро Бребенескула. А ми йдемо е- траверсом гори Бребенескул <clears throat> до Менчулу, до гори Дземброня, і там вже будемо спускатися донизу. Небо затягнуте хмарками, падає дощик, легенький туманчик сів на горах. А нам своє робити, йти далі.
Не дуже хочеться попадати в Карпатах під дощ, але після дощу Карпати – то якийсь окремий вид задоволення для очей. Хоч ноги й промокли, але густа зелена трава, хмари, що ходять між горами, заставляють тебе насолоджуватися і йти далі. Кросівки висохнуть, а спогади залишаться назавжди.
А зараз ми на горі Менчул. Гора Менчул налічує тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім метрів, але руками туристів за допомогою кам'яного турика її добудували до двох тисяч метрів. Тому це сьомий двохтисячник України, зроблений руками українців. От такі ми молодці. Судячи з карти, туди йде якийсь хребтик під назвою Розшибеник. Цікавенька назва. Гарні краєвиди. Хмари перелітають через гору Менчул і летять собі далі. Сонечко то виходить, то ховається. Але на горі такий вітер гарний. Сховавшись за туриком, можна трошечки щось набалакати на відео. Он яка хмарюка лізе. Просто молоко. Додаємо гору Дземброню до списку покорених за цей піший похід. Також на горі Дземброня є точка рятувальна. Така от Табличка. Величний піп Іван Чорногірський сховався в хмарах, іноді хмари розходяться і видно шматочки обсерваторії. Десь там вони є, як замок Дракули. Ми там були позаминулого року, ми туди зараз не підемо. Ми просто будемо прогулюватися далі. Там на схилі квітнуть рододендрони, травичка зелена, соковита на сонечку.
За допомогою таких вказівників можна зорієнтуватися, щоби не збитися зі свого шляху.
Переобідали на свердловині, в тумані, в хмарах. І продовжуємо йти до Вухатого камня, гори Смотрич, серед туману, як їжачки.
Ще один вказівник, значить, йдемо вірно.
Ми покинули зону хмари туманів під Піп Іваном і рухаємося на сонячні альпійські луки до гори Вухатий камінь. Нарешті будемо грітися на сонечку, а не ховатися в хмарах. Погода змінюється нам назустріч. Вчора ввечері ми прийшли за он ту гору Бребенескул. Заночували на озері, зранку проснулися, пройшлися ось цим хребтиком, який зараз весь в хмарах. Сюди пройшли і он де тією стежечкою вийшли сюди на сонечко. І тепер йдемо на Вухатий камінь.
Туди, куди ми йдемо, присунула хмара. Мабуть, там дощик зараз наливає. Сподіваюсь, вона до нас не дійде. Дорога наша пролягає через ліс гірською стежиною. Синій маркер. Йдемо до села Дземброня. Такі гарні ялиночки стоять. Земля поплетена корінням, каміння, шишки, хвоя. Ось така наша дорога. Спустилися вже майже до села. Тут на полянці за лісом сироварня. Це такі джерельця, де можна набрати воду. А прийшли ми звідти по синьому маркеру. Сироварня власне. Ми пройдемо ще трошки далі, пошукаємо, там має бути місце для кемпінгу. Зайшли до сироварні, придбали сиру. Вурда і буц. Солодкий і такий, як твердий сир. Будемо смакувати сьогодні. Надвечір третього дня нас знов наздогнав дощик. Хмарами обложило навкруги. Але ми, в принципі, вже зупинилися на ночівлю. Розклали намет, розклали речі, все заховали. Водичка у нас є, все у нас до їжі готово. Тому залишається тільки насолоджуватися чистим повітрям Карпат і тишею. Дощ скінчився, хмари ще є, але в принципі нічого з них не капає. Ми вирішили приготувати їдло. Зажарочка сала з цибулею і макарони.
І будемо вечеряти. Рюкзаки зібрані, туристи готові до дороги. Спускаємося в Дземброню через село Красник, село Ільці до траси і почнемо частину не пішохідно-туристичну, а відпочивально-цивільну. Поїдемо в Яремчу. Спускаючись в село, корівки вітають нас своїми дзвониками. Наша подорож добігла кінця. Ми вже в селі їмо морозиво. Зустрінемося з вами у наступній подорожі.